Я єдина жінка, комфортно взагалі, всі з відношенням, типу, відносяться до мене. І, ну, я ж кажу, спокійно зі мною спілкуються. І якщо треба покричати, я кричу. Якщо треба новеньким щось розказати, я розказую. Тобто нема такого, що вони там не сприймають мене ні що, там, стій струнко, у мене були бразильці, вони мене за кожну якусь проблемку маленьку всі відтискалися, там по двадцять, по тридцять разів на день, то там по двісті виходило, то нормально працювати.
Найстрашніший день припав на восьме березня. Тоді Кіра опинилась в епіцентрі ворожого обстрілу.
Хлопці подарували мені купа квітів, подарували мені великий смачний торт. Ми сиділи, відмічали. Скоро мало бути моє чергування, моя зміна, і я вирішила прилягти відпочити. І прилетів КАБ і зніс пів вулиці. І це, це було чудове восьме березня для мене. Так. А потім через три дні ми, ми, не виво-, ми, ми не виїжджали з цього села, тому що там ще було безпечно, по логістиці було якраз чудово, і близько до вишки, там, де наш ретранслятор стояв. І почався обстріл села дуже сильний. Тобто спочатку це теж був КАБ, ми такі подумали, що це все нормально, на лайті, тому що досвід в Очеретяно з кабами був постійний, ніхто на це не зважав уваги. А потім почався обстріл. І хлопці мене відправили першу, і я якраз попала в саму гущу подій. Там ти їдеш, дерева падають прямо на дорогу, купа пиляки, е, типу обстріл біля тебе ляпає там в десяти-п'ятнадцяти метрах. Хлопці мені вже потім казали, ми думали, ти не виживеш. Тому що тоді, ну, я просто поїхала в саме пекло. Але, ну, дякуючи Богу, я виїхала, і все було нормально.
Так минуло два з половиною роки. Кіра пройшла офіцерські курси і у свої двадцять п'ять стала лейтенантом.
Коли я пішла на офіцера, мені сказали: дівчинка, що ти взагалі тут робиш? Ти, типа, взагалі не літаєш, давай додому, туди-сюди. І мене ж там, ну, позва-, поставили на звання сержанта, ти, типа, правда, сержантом була, що, розказуй, що ти робила. Ну, я їй кажу, що там по рації работала, групу вела, то есть повноцінно К С П работала, все нормально. Він мене дуже сумнівався брати, дуже, вообще не хотів, тому що дівчина, куди в розвідку, це, ну, ви що. А потім все-таки я показала, що я можу працювати, давайте, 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 нічого не відказуватися.
Кіра каже, у війську стала впевненішою у собі і жодного разу не пожалкувала, що пішла воювати.
Ще до початку війни в мене була мрія стати аудитором. Я, типу, я коли навчалася, приділяла цьому особливу увагу, але зараз Вже будучи в армії, я хочу розвивати себе по армійській щаблині. Я в армії себе відчуваю, ну, справжньою, живою. І, ну, в армії, хто б що не казав, всі люди, вони справжні. Вони всі показують своє нутро і відкривають душу. Армія – це дуже така сильна призма, ну, і перевірка людини на мужність, людяність і реальну щирість.